Слухайте, пожвавлюється Терезка, а могили це до чого? Це ми типчиків різних закопуємо. Поки тебе не було, майже всіх закопали. Ми з Дерешем приходимо, а вони тут усі обіймаються. Китайоси, негритоси різні, усі такі веселі, такі щасливі, що аж йой. Діти різні бігають, мавів своїх упізнають. Ягнята з левами разом ходили, мечі з лемешами. Одним словом, заєбісь. Та спочатку було класно. А ми взяли й усіх закопали. Тому нас так мало? Але б вони нам тільки заважали. Повір мені, продовжує маестро. Подумай сама. Постійно тільки то й роблять, що якусь хуйню пиздять. Мене, приміром, навіть діаволом обізвали, сатаною. І за що, спрашується? Ет погані люди. Так що решту будеш робити ти. Поки ми всього не закопаємо, там не опинимося. Хіба... Хіба ти змогла б сама, тоді ми захоронимо тебе. Усікла? Ага, це така техніка закопування. І весь цей ваш могильник – це також немов би в остаточній уяві. В уяві уяви, так би мовити. І ми тут саме на грозовому вітряному полі серед патиків із здохлими воронами тільки тому, що комусь із нас такі асоціації естетично прийнятніші за яблуневий сад у травні? Маестро здивовано гмикає. Талант, хвалить він. Але ти вкидуєшся, що це кладбище, воно как би безособове. І будь-яких емоціонально негативних резонансів немає тому, що ми їх усіх уже закопали, да? Просто кайф, як от красиво нарисованої картини. Звичайно, ми привносимо від'ємність у своє сприйняття і просто спостерігаємо зміну краси. Нам залишається тільки переглядати свої колишні асоціації. Попереднє життя, кажучи дуже умовно, озирається Менделєєв.
Ми вже не раз опинялися тут і вище, аж до самого кінця, але щоразу повертаємося, бо завжди існує тільки зараз. Завжди залишаються певні належно непоціновані естетичні грані присутнього. Але тут, знову ж таки, ідуть інтерпретації, властиві чотирьом знакам, унеможливленням котрих є ми. На іншому рівні це можна вважати порівнянням двох енергій, зауваж, не кажу протилежних, або автора і тексту. Укотре нагадую про себе я й кажу з глибокодумністю. Коли світ завмирає в паузі, Бог вставляє в друкарську машинку чистий аркуш. Терезка розуміюче киває. Або, як це робив мій знайомий Антон, шукав істину в геометричних командах, поки не зрозумів, що тлумачення команди – це команда тлумачення. Цілком правильно. Ще один класичний приклад – слово. Воно значить тільки саме себе. Я є той, хто я є. Дзеркало, задивлене у власну глибину. Головне – зрозуміти, згадати, що ти як дзеркало дивишся в саме себе, і що ти означаєш не щось інше, а сама себе. Дурниці скажете? Зовсім ні, адже на початку є слово. Воно тотожне саме собі й означає тільки саме себе. Графічний знак «Я є». Воно самоусвідомлюється. У певний момент, можливо, момент вселенської нудьги, воно розуміє, якщо воно усвідомлює себе, значить є хтось, хто усвідомлює, і є хтось, кого усвідомлюють. Я є той, чи просто я є. Маємо ціле й те, що його розуміє. Ідея розділення. Воно розуміє, що усвідомлює тільки саме себе, оскільки, незважаючи на розділеність, воно є все ж таки все, що тільки може бути. Я є той, хто я є. Знак, незважаючи на розділення графіки, залишається знаком. Я є.
Розуміння того, що означаюче й означуюче тотожні у своєму проявленні, у слові. Але ж, зауважує маестро, є місця, де спочатку було слово, а є й такі, де спочатку слова не було. На те воно й безмежність. А от коли я зайшла в ту світлу кімнату, таку свіжу, там на стіні була написана якась фраза. У вас теж були схожі причандали? Ну та. Це, так би мовити, місця направленої інтерпретації. Наперед визначено не що, але як ти це бачитимеш. Там та кімната – місце, де першознак безпосередньо торкається поверхні твого сприйняття. Це як відбиток пальця Бога. Коли ти бачиш його, ти не можеш продовжувати переконувати себе, буцім бачиш просто чорнильну пляму. Але якщо ти баран, то тобі й Бог, що хот-дог. Терезка переварює інформацію. Її лице розглажується, і вона продовжує мою думку. Та тут можна копнути й глибше. Якщо слова не раціо, а розуміння слів, те інше, велике нелінійне, то можна сказати, що такі місця – точки дотику плюс і мінус безкінечності. Саме так. Парадокс – це нелінійна форма паліндрома. Ну, як прозоре дзеркало. З одного боку в нього вдивляємося ми, а з протилежного до нього припав Бог. Маестро киває головою і, щоб Терезка не побачила його посмішки, відводить погляд убік. Ти краще розкажи Терезі, він робить черговий ковток і дивиться на Дімича. Розкажи, як ти дійшов до того, що з ненормальними на цвинтарі людей закопуєш. А ми собі винцем побалуємося. Дай прикурю. Зараз, намагається зосередитися Дмитро Іванович, я приготував тобі красивий посил. Спеціально для Терезки від господина Менделєєва. Опа, а можна без оцього?